Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Я обіцяла вам учора показати діточку фіалочки, яку ми вчора з вами ставили на вкорінення у перліт з моєю торфосумішшю. Я робила наполовину. Ну, приблизно ви там бачили, я вам показувала. У мене є відео останнє. Так. Я зараз ось це достала з теплички цю діточку і хочу показати вам і подивитись сама, бо я ще не дивилася, що там усередині, як вона себе почуває. У мене є ще одна діточка, та не пересаджена у таку торфосуміш з перлітом. І я побачу, ми зараз з вами подивимось, як що їй добре тут, то я обов'язково зроблю і ту діточку також саме. І всі, які в мене будуть, я, ну, з перлітом. Єдине, що я хвилююся, що вона була торфосуміш дуже зволожена. У мене була торфосуміш зволожена, а я ще мокрий перліт у неї туди додавала. І вийшло, що дуже. Ну, давайте ми з вами таки зробимо аналіз, так? Бачили, що великий конденсат під пакетом. Вона стояла під пакетом, під лампочкою у мене у коробочці пінопластовій. І ну, температура тут була, я прийшла, тут було 14 градусів уранці. І я, як правильно, уранку, уранці. Я зараз хочу подивитись, як вона себе почуває. Що спершу? Ну, вчора ми бачили, що нижні листочки були у неї прив'ялі такі, так? І я їх видалила і посадила у цей стаканчик. Це у нас Елеф берег моря. Я взяла ту саму стаканчика бірочку, начепила, щоб не писати знову. Ну, тут буде різниця, якщо все піде добре, буде різниця. Ну, вчорашнє відео у мене є, і я потім просто перепишу та й все, якого числа я її вкорінювала.
Бо я тільки бірочки пишу, наклеюю, і пересаджую знову потім. Ну, таке діло. І давайте зараз побачимо, що ми бачимо. Начебто нічого, так? Начебто нічого, так вона себе почуває. Вона простояла так одну ніч. Хочу вам сказати, що стаканчик такий, він, ну, такий, я б не сказала, що він прохолодний і не теплий. Таке, ну, середнє, знаєте. І я ось думаю, далі залишати її під пакетом чи краще відкрити. Ну, зараз ми з вами, може, зверху такого зробити дірочку, я колись так робила, коли вирощувала. Дірочку таку в пакеті маленьку робила і все, тому що перепад температури, коли, то й воно не цей, ну, впливає. Ну, ось так поставлю, щоб я вам не маячила. Ось так. Давайте зараз подивимось. Давайте зараз подивимось. Що ми з вами бачимо? Начебто вона бодренька. Я більше трогати її не буду, але ж я бачу, що вона начебто тримається. Зараз ще хочу подивитися нижні листочки. Ну, нічого такого я не можу сказати, щоб у неї були якісь признаки загнівання. Пишіть в коментарях, будь ласка, ваша думка яка. Пишіть. Я дуже давно, коли вирощувала фіалочки і на форумах спілкувалася, і дівчата писали, що роблять для фітільного поливу наполовину перліт з торфосумішшю змішують. І дуже добре. Ось такий ще один метод. Давайте ми далі будемо за нею стежити. Я надалі у мене буде, що я буду вирощувати. Обов'язково я буду додавати у торфосуміш перліт. Я колись, зараз я вам розповім, дуже давно, коли займалася фіалочками, ну, коли починала, і я тоді ще нічого не знала що є. У мене не було тоді інтернету, скажу так. Тому що інтернету тоді у мене не було, я зараз вас не обманюю, коли я тільки-тільки починала. І мама мені купувала в магазині квіточки, дарувала деякі, і я купувала в магазині. І коли я ну, купувала рослинки, то згодом пересаджувала у другий вазончик побільше, так, перевалювала, пересаджувала. І коли я витягувала з вазончика рослинку, то я бачила, що щось таке біленьке, такі, ну, я звернула увагу на те, що у торфосуміші були такі біленькі, да, схожі на перліт. Ну, тоді я ще не знала, що це є той самий перліт. Він працює як і вкорінювач, як і розпушувач. І я потім, коли у мене появився, коли я провела інтернет, і я потім почала читати інформацію, зробила, прогуглила і почала все це вивчати. І тоді я вже знала, що оце той самий перліт, його додають у торфосуміш, він як вкорінювач, у ньому можна і вкорінювати без корінців рослинки саме в одному перліті. І я тоді, для мене це була находка, таке для мене було відкриття, бо я нічого не знала, коли починала. І ось зараз ми з вами бачимо, одну ніч вона простоїла, їй було непогано. І я буду тут підтримувати таку температуру, ну, щоб їм було добре, бо у мене, хочу вам сказати, що без перліту діточки щось вони у мене не хочуть добре себе почувати. Мені це не подобається. Ну, ось так. Завтра буде ще одне відео про цю діточку. Я вам обов'язково покажу. А зараз у мене є ще одна діточка, яка вона не Не пересаджена у цю торфосуміш, у таку торфосуміш з перлітом. І я зараз пересаджу її, і завтра я вам покажу обов'язково і цю, і ту діточку. Ну, ось так, бо бачу, що у неї листочки нижні прив'ялі, і вона не хоче вкорінюватися, не хоче прийматися вона. Мені це не подобається. Ну що ж, мої дорогенькі, накриваємо її. Ось так, от як вона у нас була, цим пакетом, бачите, конденсат. Можна, я, мабуть, так от зроблю, виверну його, конденсат хай залишається зверху, а усередині сухий буде пакетик, щоб її не було дуже, ну, тут дуже зволожена торфосуміш, дуже зволожена. Накриваємо. Ну, ось так. І ставимо під лампочку. Ставимо під лампочку. Коробочку пінопластову. Я вам показувала, у мене є відео, тільки кришками вони у мене не накриті, а кришка просто зверху з лампочками і все. Світить світло їм. Я хочу подякувати вам за підтримку. Хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.